Вітаю колег. Зараз я знаходжуся біля Верховної Ради. Тут, як ви бачите, людно, десята година і вже понад тридцять хвилин триває мітинг. Сьогодні зібралося одночасно кілька груп людей. Це кредитний майдан, це також люди, які виступають проти законопроекту про бюджет України, адже сьогодні буде такий законопроект розглядатися. Але найчисельніша група людей зібралися проти законопроекту сорок три нуль дев'ять. Це законопроект, згідно з яким аграрний сектор в Україні ну, буде, буде почувати себе не дуже добре, тобто, власне, покликаний на знищення аграрного сектору, середнього, середньої ланки в цьому секторі. Саме тому люди вийшли на цей мітинг, аби продемонструвати свою незгоду з цим законопроектом. Що стосується самої Верховної Ради, то сьогодні обіцяє бути напружений день, понад п'ятдесят питань на порядку денному, і частина з них – це з питань, які стосуються бюджету України. Як вчора на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр, необхідно прийняти зміни до бюджету України, аби частину коштів перерахувати на, на військові потреби, на потреби армії. Ну і відповідно це, це, ці гроші будуть братися із соціальної сфери. Відповідні законопроекти будуть сьогодні голосуватися. Власне, роздаються такі листівки людям, які інформують про те, що е, частина грошей буде братися саме із соціальної сфери, тобто із найбідніших сфер, е, е, сфери життя. Е, окрім того, два важливих законопроекти – це законопроект, який стосується енергетичної сфери, і законопроект про реформування Г Т С, а також про надзвичайний стан у енергетиці. Це урядові проекти, які попередніх, під час попереднього голосування так і не набрали відповідну кількість голосів. Вони будуть голосуватися у другій половині дня. Отож, очевидно, Верховна Рада сьогодні працюватиме дуже довго. Ну і ще кілька слів про те, що сьогодні вступив в дію закон про регламент. Отож, комуністичній партії залишилося жити не так довго, сьогодні мають її розпустити. Окрім того, є інформація про те, що фракція «Удар» вийде з коаліції, тож сьогоднішній день покаже насправді, наскільки дієва в Україні Українська Верховна Рада, чи може вона голосувати, чи ні. Адже наступного разу вже Верховна Рада буде збиратися дванадцятого серпня, і це буде остання неділя, ну, протягом цього літа. Отож, сьогодні насправді дуже відповідальний день у Верховній Раді.